Інколи відчуваю себе перекладачем з чоловічої мови на жіночу, а інколи з жіночої на чоловічу. Інколи я перекладач між немовлям і його матусею, інколи між підлітком і його батьками. Інколи я перекладач навіть між двома рідними братами, яких народили і виховали одні й ті ж самі матуся та татусь. І в таких випадках інколи потрібен перекладач. Найважливіша моя робота перекладача між людьми з різними психотипами. Бо якщо людина має якісь свої бажання, вона думає, що інша людина так само має такі цінності і такі бажання. Але зазвичай наші цінності і бажання, вони залежать від нашого психотипу. І коли зустрічаються два психотипа протилежні, то там потрібен перекладач.